Всім привіт! Я просто обожнюю суші, тому вирішила вам показати ідеальний рецепт рису і як я скручую роли. Беремо 500 грам спеціального рису для суші. Його потрібно промити під проточною водою 5-6 разів до чистої водички. Як тільки промиємо рис, ставимо його на середній вогонь, закриваємо кришкою і варимо до кипіння. Як тільки закипить, скручуємо вогонь на мінімальний і варимо рівно 15 хвилин. При цьому не відкриваємо кришки і ні в якому разі не перемішуємо. Рис готується, приготуємо до нього заправку. Беремо 50 мл рисового оцету, 3 столових ложки цукру і 1 чайну ложку солі. І все ретельно перемішуємо до однорідності. Масу потрібно так вимішати, щоб не було ніяких крупинок. Ось така заправка у вас має вийти. Далі приготуємо начинку. Вибирайте начинку, яку ви любите. Я використаю сьогодні лосось, авокадо, огірочок, творожний сир і кусочок лосося я хочу запекти в грілі. В якості начинки можете використати як сирий лосось, так і засолений, копчений, печений, можна креветки, крабову паличку, те, що ви любите. Як тільки рис зварився, виключаємо вогонь, знімаємо з плити, накриваємо чистим рушничком і закриваємо кришкою. Даємо настоятися 15 хвилин. Як тільки пройшло 15 хвилин, вливаємо половину нашої заправки, перемішуємо акуратно і потім додаємо ще половину заправки. І вже перемішуємо, і наш рис готовий. Чекаємо, поки він вистигне. Я багато рецептів пробувала для суші, але цей мені найбільше сподобався. Рис виходить смачний і ароматний. Ну а далі я беру листок норі, розрізаю його навпіл, так як полосочки йдуть в ту сторону, так і розрізаю. І таким чином у мене виходить два листа. Далі змочую руки в холодній воді і набираю рис. Це потрібно для того, щоб рис не прилипав до рук. Тонким шаром викладаю рис на шершаву сторону листа. Так викладаю, щоб 1 см зверху лишився пустим і 1 см знизу рис виступав. Ось так це має виглядати. 1 см 2 зверху пустий і знизу вистає рис. Далі викладаємо начинку, яку ви любите. В мене це сир Філадельфія, далі рибка, огірочок і скручую. Коли скручую, то прижимаю пальцями начинку, щоб вона не вилазила.
Ну і акуратно скручуємо наші роли. Циновку обмотуємо харчовою плівкою і змащуємо її олією або майонезом, щоб вона не прилипала до наших суші. Коли скрутили рол, підбиваємо края, щоб був рівний зріз. Я свій рол вирішила покрити авокадо, беру овочечистку і тоненькими слайсами покриваю рол. Далі знову прижимаю циновкою. І ось такий гарний рол в мене вийшов. Він неймовірно смачний і з такої кількості рису виходить їх дуже багато, аж 7 штук. Коли нарізаємо роли, обов'язково змочуємо ніж в воді, щоб рис не прилипав. Після кожного шматочка протираємо ніж і змочуємо в воді. Спочатку розрізаємо навпіл, потім кожен шматочок ще раз навпіл і потім ще раз. І виходить в нас 8 шматочків. Подаємо з маринованим імбирем, з васабі і соєвим соусом. За таким рецептом рису виходять дуже-дуже смачні суші. Обов'язково спробуйте приготувати. Всім смачного і до нових зустрічей!